Плач, земле, плач, Христа до Голгофи ведуть, кати його там розіпнуть, невинного Божого Сина. Як терпить він біль до загину! Плач, земле, плач! Лий сльози, лий в глибокому покаянні. Чи бачиш Христові страждання? Про тебе квилить його кров. Чи приймеш ти Спаса любов? Лий сльози, лий! Тремти, земле, тремти, в темряві сумуй за Христом, йому присвяти цей псалом. Дрижи, хай кричить грішний натовп, велика для нас то є втрата, а щойно ж волали: розпни. Скинь, земле, скинь із себе прадавні гріхи. Повторюй, помилуй, прости, бо в тому твій мир і спасіння, хто біль свій стерпів до загину. Плач перед ним, сльози лий. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!